Це дебютна книжка автора Максима Волоханя «Майже дев'ять мегабайт поезії». Давайте поаплодуємо йому з його дебютом. Maksym Volokhan і його книжка «Майже дев'ять мегабайт поезії».
Що ж, сьогодні так, буду презентувати вам таку першу свою книжечку, причому сьогодні, в принципі, перший мій виступ в рамках такого собі туру презентаційного. От. Багато про книжку розказувати не буду, її можна буде потім якби, у мене наглим образом забрати, взяти. А, а почну зразу якби читати. Залишу такі речі більш жорсткі на кінець, а почну з такого чогось більш ліричного. Насправді, в мене вірші більше українською мовою, але сьогодні, як не дивно, буде десь пополам з російськомовними. Почнемо. Вона любила дивно одягатися. Мала проблеми з батьками, готівкою. Ми любили з нею кохатися на телевежі під її верхівкою. Від її подиху я п'янів, ніби п'ючи дешевий портвейн. А особливо я шаленів, коли вона називала мене Макс Пейн. Я любив забувати щось в неї вдома, щоб вона пам'ятала про моє існування. Я їй цитував Шекспіра та закон Ома. Не знаю, може це і є кохання. Наступний теж такий україномовний. Називається «Дивись всередину». Ми грілись по барах та друзях, шукали надійний притулок, теплі серця і труби допомагали знайти порятунок. Ми хотіли сховатись від вічності, такі собі Бонні і Клайд, хотіли ми вкрасти спокою, писали на дверях «Look inside». Ми не платили за газ і за воду, не платили жодних податків, а ще заборгували кварплату, держава не давала жодних видатків. Ми вірили в різні гасла, ми створювали власну віру. Справжня віра – це строчка ВКонтакті, наш пастор веде службу з ефіру. Залежні від банкнот та карток, заплутані в різних мережах. Ми думаємо мегабітами в секунду, нас тримають в жорстких межах. Але ми втікаємо звідси, шукаємо надійний притулок. Теплі серця і труби допоможуть знайти порятунок. Тепер трохи коротких російськомовних. Перепрошую сразу за деякі речі, котрі я буду казати тихо, постараюсь. Я зашел во двор покурить, хотя странно, ведь я не курю. Была ночь и хотелось пить, и кричать всем блядям «люблю». Такие ночи хотелось тяжело дышать, наверное, поэтому и хотелось курить, хотелось губы твои кусать, хотелось секса, хотелось жить. А, наступний вірш зовсім короткий. Я думаю, всі знають, хто такий, а може не всі знають, хто такий Женя Соя, одеський поет. От, власне кажучи, після, під його... О, Соя, перепрошую. А, власне кажучи, попав я на його виступ в Дніпропетровську е, десь півроку тому. Е, і, скажімо так, присвятив йому дуже коротенький віршик. І після нього, після під впливом його віршів почав писати е, російськомовні речі.
Ночь, точнее утро, точнее три ноль ноль. Хочется есть и читать сборник Соя. Ай, прошу прощения. Насправді ви мене трошки збили. Е, я чому кажу е, Сая, тому що тут рима хренова, але перепрошую ще раз. Ночь, точнее утро, точнее три ноль ноль. Хочется есть и читать сборник Сая. Больше не хочется, нихуя. Я хотів це сказати тихо, перепрошую. От, саме, саме це, через це я і називаю його прізвище неправильно. От, е, от, тому вибачаю всіх любителів Жені Сої. Я зранку вмикаю телевізор, сподіваючись побачити там щось цікаве. Ніби там хоч раз було щось цікаве. А я сподіваюсь, поки не закінчиться кава. десять десять. Странное время. Часы занимаются плагиатом. С утра я прошу у Бога много, ведь он за это получает зарплату. Я не молюсь, просто мейлы пишу. В них я грехов себе смертных прошу. Я по жизни несу эту смерть в себе. Мне еще не пора умирать. А тебе? Не прячьтесь от смерти, никому не верьте. Смерть лишь для жизни формата конвертер. И если когда-то меня повесят, пусть это сделают в десять десять. Тебя раздражало мое присутствие в тебе и в прямом, и в переносном смысле. В моем ящике меняются местами вилки и ножи. Очень неудобные перестановки эти. Хочется резать вены, а приходится есть спагетти. Мои раны всегда остаются открытыми. Твои вены всегда остаются пустыми. Почему вопросы становятся сложными, а ответы всегда остаются простыми? Зараз буквально такі три мініатюрки, дуже коротких, не дуже і зовсім не серйозних. Огонь горел с надрывом, а я ругался матом. Ему не хватало газа, а мне не дали зарплату. Наше счастье, оно близко. Наше счастье, оно рядом. Наше счастье совсем низко. Наше счастье, увы, раком. І саме короткий вірш, його важко назвати віршем. Они стояли на своем, мазохисты-дебилы. Минздрав предупреждает. Мне страшно. Минздрав предупреждает. Курение вредит здоровью. А я прокуриваю свою душу до фильтра, будто это последняя затяжка. В моей жизни столько никотина, что можно убить табун лошадей. В моих легких море пепла или просто море. И я тону в стеклянной глади моря во мне, а оно разбивается, впивается осколками в сердце. Мне страшно, а Минздрав ведь предупреждал.
Ну, ще черговий несерйозний. Вы слышите? Это говорит во мне голос свободы! Не слышите? Ну вот, блядь, уроды. Тепер більш серйозно. Називається «Там». Вона продовжила йому дзвонити. Регулярно, кожного ранку. Вона вже давно перестала пити, але все одно варила його улюблену манку. Питала лише, чи все як завжди. Він на це як завжди мовчав. Вона ображалась, хотіла кричати, але з них двох вже давно ніхто не кричав. Вона вірила, якщо буде погано, він обов'язково подзвонить сам. А коли її питали, як він і де він, вона дивилась на небо і казала «там». Твої пальці казкові і п'янкі, з ароматом м'яти і кави, твої губи небезпечно стрімкі. Небезпечно, але так цікаво. Ти одночасно робиш мохіто і еспресо, хоча, може, може, це був не еспресо, тільки тобі це відомо. З тобою не страшно падати, бо падати можна вгору. З тобою добре підійматись, особливо вниз. Зараз декілька речей прочитаю з самої збірки, що в мене немає з собою роздрукованого. Називається така трошки е, річ подовше, називається Welcome to the U A. З самого дитинства було цікаво, чому прибульці нападають тільки на Америку. Я сам завжди мріяв побачити хоч одного, хоч підбитого прибульця, але ні. Американці завжди десь за дві години перебивали всіх так, що ті навіть не встигали долітити до України. По ходу, звісно, руйнувала вся Америка, але за п'ятнадцять хвилин реклами все встигали полагодити, відремонтувати і відбудувати. Ось що означає розвинене комунальне господарство, індустріальна інфраструктура і соціальні гарантії. Такі напади траплялись майже кожного місяцю. І кожного разу, коли я був маленький, сподівався, що хоч одного прибульця Брюс Вілліс, Шварценеггер і Сталлоне проморгають. Але ті добивали всіх до єдиного, без останку, крутіше, ніж доместос мікробів. Час ішов, я виріс і зрозумів одну істину. Прибульці не прилетять в Україну. І не тому, що Шварценеггер, Сталлоне і Вілліс старішають, ті й вісімдесят будуть шльопати прибульців і іншу сволоту, як мух. А тому, що ми їм нафіг не потрібні, як в принципі і американці, але там хоч є що поруйнувати. Але дитячі мрії нікуди не зникають, навіть якщо ти в них не віриш. Вони лише глибоко засідають в твою свідомість і чекають влучного моменту. Ось так і з прибульцями. Всі кажуть, що вони не існують, хоча знають, що десь там, в глибинах Всесвіту вони є. І це роблять життя цікавішим і несподіванішим. Бо ти знаєш, що коли-небудь вони прилетять, врешті-решт переб'ють в бісову матір цих американців і долетять до України. А ти стоятимеш десь на кордоні біля ЧОПу з тисячами інших, чекаючи їх з величезним транспарантом «Welcome to the U A».